Всім привіт! З вами я, Пасічник. Сьогодні ми будемо грати у самольот. Або у самольотики. О, у мене що? А, фух, є на подушку. Так, давайте зробимо. Ми вже все це знаємо. Давайте зробимо новий самольот. Беремо на 16 місць. Вибираємо. Добре, давайте. І далі. Далі. Добре, так. Якщо в нас нині буде як перша наша серія, сьомі ворота. Зрозумів вас. Це те ж саме місце, де це все починається. Ну, не там, десь все закінчиться. Так. Понедельник, день бездельник. Так. Посадку я не маю права починати без пілотів. Угу, тут у нас ще купа є, це їде. Добре, тоді давайте. Ми ж не готові до початку. Зараз я маю поперевіряти всіх. Та-та-там, та-та-там. Я знаю, як ми назвемо цей авіакомпанію. Цей точно долетить. Оце то. <laughs> Крапка ком, цей точно долетить. Так, добре, давайте заходимо. Що ви заходите з валізами? Слухайте, там можна здати, якщо щось. Доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго дня. Доброго дня, та ви ж там довго будете йти.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
А мене вони запустили без Я не стою просто.
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Фу, добре, будь ласка, підніміть. Пристібніться і, будь ласка, підніміть. Підніміть, будь ласка. Пристібніться. Підніміть, будь ласка, столик. Пристібніться. Ми готові до
Flight attendants, please be seated for takeoff.
зльоту. Так, двері. Поїхали. Полетели, да, все система зльота.
Уліта. А ну давайте я собі навіть зараз якусь. Уй. Улітаємо на Гаїті. Ну, та на фіті. А чого у нас так темно щось? Хто нам світ загасив? Де світ? О, світло включили.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. Flight attendants should start their in-flight service shortly.
Чекайте, я хочу щось зробити.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Я хочу фотографію зробити. Минуту. Ой. Я нечайно. Так, давайте. Ага. Не то. А ну ще раз спробуємо. О, тепер получилось. Так, тепер треба зробити фотографію. Ідеально. Так, що, значить, це у нас вода. Ага, значить, шістка. Кока-кола? Да. Бінеко амбалаблю. Ви будете таке? Звісно. А відки ви знаєте? Ви будете таке? Звісно. А відки ви знаєте? Ви будете таке? Звісно. А ви відки знаєте? Ви будете таке? Звісно. А ви відки знаєте? Ви будете, значить, тоді таке? Звісно. А ви відки знаєте? Як думаєте, цього разу у нас щось і стане? Якщо щось і стане, ставте, будь ласка, лайк. Ну, якщо вже є лайк поставили, то, будь ласка, підпишіться. Ну, там ви вже спустилися, ну і вже, ну що на вам там не поставити підписку, макра. У нас вже аж 4, я вчора такий був радий. Бо я взагалі практично нічого не знімаю, такі довгі контенти. А ви мені за це якісь 4 людини ріл мене дивляться. Я такий тупо був вчора радий, що в мене радість була без предела. Так, у нас далі ви, будь ласка. І ще ваша коктейль. І оце. Ой, ви хотіли спрайт.
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
О, у мене real є така штука. Куди збирається це все сміття? А прикиньте, якщо тут буде така ситуація, коли людина буде рожати. Я рожаю! Бігом, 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 щось і стало. <gasps> Та ти що? Угу. Ага. <gasps> Та ти що? Ага. Аккуратненько, аккуратно. Ага, аккуратно, аккуратно, аккуратно. Ну, аккуратно снижаем нос. Стараемся, поднимаем, поднимаем, поднимаем. Поднимаем, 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 поднимаем. Ой, я чуть-чуть. А можно якусь сторону? Ой, дякую. Фух, я ледве вирігнувся. А що на мені, бляха-муха, так пізно аплодуєте? Мене ж сльози потекли. Ви в курсі, а? Мене аж сльозки потекли, ви в курсі? Люди, мене аж пропустити плохо пасажири. Угу. Що в мене так лагає? Я не можу зрозуміти. Так, все вроде би нічого не бувало, навіть ніякої музики нема. Дякую.
Ой. Ой. Пам-пам-парам-пам. Парам-пам-пам. Дивіться, я цю серію думаю записувати десь на 20 хвилинах і на 50 секунд. Практично 21 хвилина. Якщо буде одна 21 хвилина, я буду в шоці. Пам-пам-пара-па, парара-па. Давайте купимо оцей. Далі у мене є ще Лос-Анджелес. Але зараз ми виберемо це. Зараз що у нас? Так, у мене, значить, зараз шості ворота. Люди мають отак, прикиньте. Прикиньте, а мої пілоти так ідуть. Хто оцю всю систему придумав? Фу, безопасно. А там мені показує завжди, що мені не можна проходити. Добре, давайте починаємо цей. Квести, квести, квести. Я забуваю кожен день за квести. Ой, зависло. Ноль предметів в кухонний шаф. Ну ок.
Ноль, так ноль, нічого не буду тоді туди ставити. Собі все буду брати. А коли закінчиться
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
А це типу як я
Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard. Flight attendants, please be seated for takeoff.
Давайте якось якомога швидше. Ми злітаємо, улітаємо. Мені інтересно, який буде далі аеропорт за аеропортом. Мені дуже інтересно. Ми літаємо. Ми летаємо, ми літаємо, ми улітаємо, ми злітали, ми злетіли, ми отак. Ми які тут файні носик.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
Вам одну воду, вам каву вообще. Так, вам пепсі. Вам лейс, вам... Що вам далі? Вам кока-колу, вам це. Вам просто таке, тобі лейс. Вам таке. Вам таке і таке ще й плюс. Потім вам таке, тобі таке.
Далі пепсі. Пепсі. Далі Кока-Кола. Далі у нас іде оця штука. Далі у нас далі крекери. Що? Ой, я тут вам перепутав водички. Так, вода. Блогерка, блін, а не додала. Що тут немає?
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
Вроді би отак все роблять проводники, отак. Ми молчаливі. Ми в житті, по суті, молчаливий.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Ой, нічого, цього польоту ще не стало. Угу. І зараз тут появляться усі їхні чемоданчики.
Так і думав. Супер. Нормально. Ми те, ага. Добре. Давайте усім па-па. Так, я хотів вам говорити 20:59. І усім па-па, мої пасічники. Всім до зустрічі в цій же самій грі. Па-па, ой. Па-па. Отаким чином. Всім.